Пане Василю, хочемо вас передовсім привітати з Всесвітнім метеорологічним днем і поспілкуватися, зокрема, про особливості роботи метеоролога. Чи можете розповісти для нас і для нашої аудиторії, наших глядачів та радіослухачів, в чому все-таки особливості роботи метеорологів і які знання і якості потрібні для того, щоб працювати у цій сфері?
Особливість роботи метеоролога. Одним словом, як би вам сказати так, є ряд метеостанцій по всій планеті. Ось вони розкидані і в Україні, і по всій планеті, повторюсь. В Україні їх 195, в Волинській області їх 6. Ось. І, власне, щоденно по тих метеостанціях ведуться спостереження і за погодними умовами, і передаються от, всі, це по всій планеті. Людина, яка займається цими спостереженнями, власне, називається метеоролог. Ось. Далі ці дані обробляються, якось аналізуються, і по тих даних складаються прогнози погоди.
Пане Василю, то скільки показників щодня відслідковує метеоролог на різних метеостанціях?
Починаючи від хмарності, далі опади, які в цей срок спостереження фіксуються, напрямок, швидкість вітру, температура, вологість, якісь погодні явища по типу там, гроза, град, наприклад, тумани. Тобто все, що метеоролог бачить, все він фіксує і передає. Тобто, ось. Спостереження ведуться кожні 3 години, тобто в добу їх виходить 8 штук. Ось це регулярні. Але якщо між спостереженнями також якісь явища погоди, метеоролог їх фіксує і кодує, і передає на обласний центр, типу, і там вже щось ми, типу, думаємо.
Тобто ця робота цілодобова, так я розумію?
Так. Цілодобово, і в дощ, і в сніг, і в спеку, в будь-яку погоду воно працює, тобто працює цілодобово, без вихідних.
Пане Василю, а наскільки швидко обробляється інформація, зокрема погоди, от волинськими метеорологами, як швидко вони передають ось різні дані в якісь вищі центри?
Досить швидко, десь по регламенту там до півгодини там треба передати, але передається десь за хвилин 5-10 такого передається. Тобто, умовно, в 12 дня виходить метеоролог і вже в 12:05 вже передає інформацію. Тобто це так скоординовано, повторюсь, по всій планеті скоординовано. Тобто, щоб воно було, от всі дані були прив'язані до певної години. Тобто такого нема, що десь вийшли, хтось вийшов в час, хтось вийшов в 2, хтось вийшов в 12. Тобто це все повинно бути синхронізовано і скоординовано.
Пане Василю, але чи є якась техніка, яка допомагає спостерігати за навколишнім середовищем, за погодою, і наскільки вона допомагає в цьому плані у роботі?
Звичайно, техніки, ну, термометри, всякі флюгери, цей для визначення напрямку вітру, потім і опадомірні прилади зйомки, візуальне спостереження. Також зараз вже є супутникові знімки, які також допомагають для прогнозування погоди. Радіолокаційні дані є, тобто вже є різні прилади для спостереження за погодою. Є також автоматичні станції, які вже без людського самі беруть спостереження ведуть за погодою.
Пане Василю, ну також розкажіть, будь ласка, хто якраз користується вашими даними, вашими прогнозами, чи як часто ви їх десь надаєте чи розсилаєте?
Так, нашими даними користуємося. Ну, в першу чергу ми дані розсилаємо по всяких органах державної влади, типу там облдержадміністрація, міська рада, ось, там управління цивільного захисту, ДСНС, ось, СБУ, це енергетики. Ну і, звичайно, звичайним мешканцям міста і області, і України, власне. Так, тобто, в першу чергу наша задача зараз в сучасних технологій вже, типу, можна будь-хто може подивитися в себе в смартфоні прогноз погоди, це вже, ну, типу, це не я така навіть. Але в першу чергу наша мета – це передбачити саме небезпечне явище, бо і те, що типу, буде дощ, це, ну, в принципі, небезпеки не несе, але якщо сильний дощ, то це вже якби врахується небезпечне явище, тому треба його передбачити, попередити і передати, ну, на відповідні, ну, чи на ЗМІ навіть, чи на людям і цим органам державної влади, щоб попередити, чи гроза, чи будь-які там небезпечні явища. Це наша головна мета.
Зараз.
А скажіть, будь ласка, а від чого залежить точність прогнозів синоптиків і чи як часто вони помиляються?
Це вже прогноз. Від чого залежить? Від пори року, від різних, ну, так сказати, від пори року залежить, від професіональності синоптика, від техніки залежить, від наявності багато інформації, для якої можна аналізувати. Тобто, чи ось. В принципі, щодо прогнозів, то у нас ми там ведемо оцінку, то у нас десь 95-97% оправдуваність прогнозів погоди. З небезпечними явищами це буває по-різному, бувають місяці, що взагалі всі явища передбачені. Влітку, звичайно, важче передбачити, бо явище швидко розвивається. І буває таке, що непередбачена гроза буває. Але переважно зараз з кожним роком все стає краще, і ми, типу, методи прогнозування удосконалюються, от, інформація збільшується, і супутникова, радарна, тобто вже з кожним роком стає легше передбачувати небезпечні явища, власне, саме влітку, бо влітку їх швидкість їх утворення швидша і важче спрогнозувати.
Пане Василю, цікаво, на який проміжок часу ви можете, так би мовити, зазирнути, аби зрозуміти, проаналізувати погоду, яка буде в області?
Ми прогнозуємо до 5 днів. Ось ми, тобто ми ж за нього якось відповідаємо, бо насправді погода зараз швидко змінюється останні там десятиліття, тому все, що від 5 днів і до 10, це, як кажуть, пальцем в небо. Тобто вона може ще декілька разів помінятися. Ось, а так, до 5 днів, то ми, в принципі, у нас досить такі точні прогнози. Там небезпечні явища складаються з сьогодні на завтра, тобто на один день. Тобто чи вітер, чи туман, чи сильний дощ, чи гроза. Така от. Ось так по регламенту. А так прогнози до 5 днів, це вони досить точні, там майже 100%.
А скажіть, будь ласка, пане Василю, що найважче в вашій роботі?
Найважче в нашій роботі, напевно, коли якщо десь раптом ти не передбачив явище, то є неприємно, відповідальність, відповідно, треба розібрати це причину, чому так вийшло, це найважче. А так, відчуваєш якусь відповідальність за свої прогнози. Ось.
Пане Василю, а що найцікавіше?
Найцікавіше – це передбачити гарно прогноз погоди, щоб, ну, і саме явище, тобто ти, знаєте, передбачив, і такі воно відбулося. Як, можливо, це не варто радіти цьому, бо якби відбувається там гроза, чи десь щось там повалилось, але, знаєте, це, типу, що ти себе, ну, передбачив, ти щасливий, типу, бо гірше, коли не передбачив. Тобто люди попереджені, органи попереджені державної влади. Тобто все, що ти міг зробити, ти зробив. Ось тоді, типу, тоді щасливий.
Пане Василю, ну не можемо вас, звісно, не спитати про прогноз на найближчі дні, чи очікувати там нам якихось надзвичайних метеорологічних явищ, якою загалом буде погода в третій декаді березня.
Ось, найближчі там декілька днів то ще буде прохолодно, будуть якісь невеликі дощики, там така нестійка погода, ну, в принципі, як сьогоднішній день буде десь найближчі дня 2-3, тож тако. А десь починаючи з четверга, з середи четверга 27-28 березня, то буде надходження теплого південного повітря і температура підвищиться, десь градусів вже 15-20 можна очікувати в день. Ну, вночі буде ще прохолодно, як не як кінець березня. Ось. І опадів таких суттєвих не передбачається. Найближчі 3 дня там невеликі опади пройдуть. І вранці можливі тумани. Ось. Ось щоранку. Найближчі три ранку повинні бути з туманами.
Пане Василю, але якщо говорити загалом про цьогорічний березень, наскільки він відрізнявся від багаторічних показників? Знаємо, що цього місяця теж був зафіксований температурний рекорд.
Так, був зафіксований температурний рекорд. Я зараз вам не скажу, якого саме дня. Ось так. В принципі, цей березень якраз відповідає нормі. Там, тобто, ні, один день випадає, але, в принципі, у нас такий класичний березень волинський. Температура в день там до 10 максимум, а вночі легкий там мороз, там 0, мінус 2, не нижче. Така от типічна березнева погода на Волині. Ось, тобто не було не дуже холодно і не дуже, ну, хоч в межах норми.
Стосовно кількості опадів?
Не скажу вам зараз, вибачте. Ось. Так, ось. Зараз треба глянути в інший журнал. Трохи займе часу.